Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг-ФМ.
Усім привіт! З вами Ірина Костюк, і це рубрика «Тема дня» на улюбленому радіо Буг на хвилі сто чотири та чотири еф ем. І сьогодні у нас у студії Лілія Бойко, представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Волинській області. Доброго дня, Лілія!
Добрий день.
Сьогодні поговоримо трошечки про радіомовлення, про взагалом про мовлення і які ж є закони мовлення, яке дуже важливе, тому що, ну, дійсно зараз варто коригувати, що ж лунає в ефірі. І сьогодні я думаю, що ви зможете нам розповісти все-таки, чим займається Національна рада з питань радіомовлення, яка її функція. Отже, яка функція Національної ради?
Ну, єдина функція, яка визначила законом і Конституцією України, це регуляторний орган суб'єктів медіа. Оскільки в дві тисячі двадцять третьому році був прийнятий новий закон, війшов в дію він в двадцять третьому, прийнятий у двадцять другому в грудні місяці, і під регулювання Національної ради, окрім телебачення звичного радіомовлення і провайдерів, колишнє кабельне телебачення, додавалися також онлайн-медіа і друковані медіа. Тому в нас зараз спектр регулювання і спектр ліцензування, реєстрації є дуже великий, і дуже багато суб'єктів медіа підпадають, ну, от, власне, під регулювання Національної ради.
А які виклики сьогодні стоять, зокрема, перед українським телерадіопростором, особливо в умовах війни, в цьому інформаційному протистоянні загалом?
Ну, я б сказала, не тільки перед телепростором і радіопростором, перед всіма медійниками зараз стоять дуже великі виклики. То в першу чергу це фінансова відсутність, фінансового забезпечення, і друга – це кадрова відсутність. Катастрофічно не вистачає у зв'язку з воєнним станом кадрів, з кадрового забезпечення. Велика кількість працівників призвані і зараз є у Збройних силах України і захищають нас, і завдячуючи їм, ми маємо зараз можливість, і їм велика вдячність, що ми тут з вами маємо спокійно розмовляти і вести даний ефір.
А чи змінилися загалом вимоги до контенту українських телеканалів, радіостанцій за останні роки? Саме про ці зміни, що ви розповідали, що в двадцять другому при-, був прийнятий, так, які зміни взагалі відбулися в законодавстві?
Прийнятий був так. Не було в попередньому законі про телебачення і радіомовлення, не було статей, які би регулювали контенту, тобто мови ворожнечі. Не було такого, як захист дітей. Також це окремі статті, які в законі чітко прописуються і чітко є відповідальність за порушення даних статей. Тому всім суб'єктам медіа вони зобов'язані дотримуватися, щоб в ефірі, в, в, в друкованих, на онлайн-сайтах не було порушення даних статей.
А чи є якась гендерна теж нерівність в законодавстві? Є така прописана?
В законодавстві не прописано, немає абсолютно, але Національна рада проводить щопівроку моніторинги, гендерні моніторинги ефіру новин, реклами телеканалів. І ми всім закликаємо дотримуватися гендерної рівності, оскільки це не про стать йдеться мова, тут про визнання і рівні права жінки і чоловіка.
Ага, тобто якщо у нас виходить зараз дуже багато людей призвано чоловічої статі, вони служать, то ну, важче зараз з цим.
Ну, власне, але звернемо увагу на те, що служать не тільки чоловіки, а служать і жінки. І от для того і потрібно гендерні моніторинги, щоб не обесцінювати і жіночі ролі на війні, вони також є дуже важливими.
А національні меншини, там теж є таке?
Повністю прописано в стратегії Національної ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Це підтримка і толерантне відношення до національних меншин. Тому ми працюємо з національними меншинами, і хто звертається, і обговорюємо такі критерії, правила, що можна, якими правильними словами, власне, з кожною громадською організацією, з кожним, до прикладу, військовими, там, людьми з інвалідністю, з організаціями захисту прав дітей і в тому числі і нацменшини.
Тобто до кожного от конкретної категорії людей розробляються певні рекомендації.
Рекомендації.
А от як ви керуєте, регулюєте це як регулятивний орган, як ви регулюєте вимоги, чи виконують там медіа, чи не виконують, чи є якісь покарання за це, якщо не виконують?
Є моніторинги, офіційні моніторинги будь-якого суб'єкту медіа, друковані онлайн-медіа і, відповідно, телебачення, радіомовлення, провайдери. І кожен має свої правила, і вони повинні їх дотримуватися. Моніторинги, от, до прикладу, як у вас на радіо, це повинен бути тижневий запис ефіру, який ми розшифровуємо, який ми вивчаємо, і відповідно до цього робимо висновки про моніторинг. Якщо у вас, ну не у вас конкретно, а будь-якої іншої компанії, може бути ознака порушення, пишеться до Центрального офісу Національної ради, виноситься перевірка. Під час перевірки або спростовується, або підтверджується дана ознака порушення. Якщо підтверджується, виноситься на засідання Національної ради і колегіально, бо Національна рада – це колегіальний орган, який складається з вісьми членів Національної ради, які всі рішення приймають колегіально. І, відповідно, тоді вже за кожне своє ж знову порушення є покарання, відповідальність. І приймається рішення, якщо це порушення незначне, то приписи, якщо значне, то штрафи. Ну, в залежності це треба розбирати кожну ситуацію, кожна ситуація окремо.
Окремо. А скажіть нашим слухачам, ось ви розповідали, що сорок відсотків має бути українського контенту. Як взагалі, от цікаво просто для наших слухачів, ми то знаємо, а як
Ні, ви трішки помилилися, не сорок відсотків українського контенту має бути в ефірі, радіоефірі має бути сорок відсотків українських пісень.
пісень? Угу.
І окрім доби має бути ще в різні проміжки часові. Це закон передбачає. А мова повинна бути українською і сто відсотків українською. Тому,
А чи є якісь гранти для радіо зараз? Чи після того, як от прийняти було ЮНІСЕФ і заборона Трампом нам на дев'яносто днів блокування цих грантових заявок, чи зараз вже нічого такого немає?
ну, Національна рада не бере участі в, участі в тому, щоб надати гранти медійникам, але ми все рівно спілкуємося з медійниками і ми знаємо ситуацію, яка відбувається у вас на ринку. Ну, якщо немає американських, знаходять європейські, і важче, немає що скривати, набагато важче стало і друкованим медіа особливо, і всім іншим, хто, ну, мали фінансову підтримку, велику фінансову підтримку. Але ж це не тільки про фінансову підтримку, це було загалом і про висвітлення тем, таких актуальних тем, які потрібно було висвітлювати, і на яке, можливо, би там редакція не вистачало коштів, а грантові підтримка це допомогло.
Це загалом.
От, власне, і не зупинятися, і шукати. Я знаю, що зараз багато японських також є грантодавців, європейських. Ну, треба виходити з того, що є, і шукати. Вони є, багато є сайтів, які опубліковують, ну, якийсь один з наступних можливих грантів.
А ось яка ситуація зараз взагалі з цифровим мовленням в області нашій? Чи є проблеми з покриттям? Що робиться для того, щоб вирішити це покриття?
Ну, я загалом скажу, у нас в, у Волинській області є сімдесят дев'ять суб'єктів медіа. Ну, це всі онлайн, офіційно зареєстровані. Тому що онлайн-медіа, відповідно до закону, мають право не реєструватися. Це не означає, що вони звільняються від відповідальності, вони можуть робити, що хочеш, але вони можуть реєструватися, можуть не реєструватися. А крім того, є друковані, телевізійне мовлення, радіомовлення, лінійне, аудіовізуальні, аудіовізуальні медіа і провайдери аудіовізуального сервісу. І вони їм мають триста ідентифікаторів в реєстрі медіа. Ну, тобто один суб'єкт друкований може мати десять видань. І це, відповідно, вже є десять ідентифікаторів.
А взагалом по Волинській області ми маємо одинадцять телеканалів і сім місцевих, місцеві регіональні, і сім радіоканалів. У нас іде розвиток. В дві тисячі двадцять четвертому році запустилися нові радіо. Це радіо «Світязь» в місті Нововолинську, це колишнє радіо «Нова» стало тепер радіо «Бугом», і в Любомль-Камінь-Каширське радіо «Конкурент». Тобто і Аверс запустився не вже в цьому році, в двадцять п'ятому році, в Любешові, це прикордоння, це дуже важливо, щоб люди на прикордонні з Білорусією чули українського більше радіо, більше контенту.
От, так, якраз я хотіла вас запитати на рахунок прикордоння, тому що там дійсно, там же ж і хвилі, напевно, перебиваються. Як ви з цим працюєте?
Ну, не, радіо до війни, це ж не просто так собі на прикордонні хотіли, запустили радіо, прорахували. Це треба погодження з сусідньою державою по всьому кордону. І от тільки після того, як сусідня держава, ну, всі погодження підписані міжнародні, після того тільки можна буде оголосити конкурс і запустити на цю частоту. То останній раз я була в минулому році на прикордонні, і хочу сказати, що ми не зафіксували, ми були в трьох населених пунктах, ми не зафіксували жодного телеканалу білоруського. Тобто Україна працює в тому напрямку для того, щоб наше населення не чуло. Якщо беремо Любешів, то сорок сім чи сорок вісім, по пам'яті не скажу, українських телеканалів. Якщо ми вже беремо Кортеліси, це, ну, це практично <laughs> Білорусія, два кілометри до Білорусі, то там тільки працює перший мультиплекс, і було, ну, те, що ми зафіксували моніторингом, було сім е, телеканалів українських і жодного білоруського.
Це практично Білорусія. От, це зовсім добре. А на рахунок з Польщею ми тут близько. Колись, ні, пам'ятаю, просто в дитинстві дуже часто слухали польське радіо, е, польські телеканали, там Полсат, щось таке. Зараз як ситуація тут?
Є, є багато польського телебачення, і польське радіо, і нас, ну, те ж саме в Польщі є наше. Чим е, Польща має перевагу, в них радіо вже цифрове, а в нас аналоговий е, сигнал, і тому вони мають більші потужності, і вони на одній частоті можуть мати два радіо, тобто дві хвилі. Тому ну, ми ж розуміємо, що це повітря, і сигнал радіочастотний передається через повітря. Ми не можемо отак щолки і закрити шторою, і ми їх не пускаємо, а вони нас не впускають. Тому є сигнали, є з трьох передавачів Польщі, ми, ми чуємо по всьому нашому прикордонню Волинської області польське радіо і польське телебачення.
А для того, щоб радіо стало радіо, там, наприклад, про хвилі, це має відбуватися конкурси, правильно?
Ну, перед тим, як має відбутися конкурс, має бути частота на, на, на цей конкурс. Відповідно, якщо компанія десь має бажання мовити, вона замовляє в Національній раді прорахунок на це місто на відповідну вільну частоту. А Національна рада замовляє в Д Ц Р, відповідна компанія, яка робить прорахунок і говорить, є вільна частота, немає. Після того, коли вже проплачує Національна рада кошти за прораховану частоту, оголошується конкурс. Але не означає, що компанія, яка замовила цю частоту, тільки вона буде брати участь у конкурсі. На загальних підставах, якщо це буде конкурс для місцевого регіонального мовника, то будь-хто з місцевих регіональних мовників мають рівнозначно право взяти участь у цьому конкурсі.
І вони подаються на конкурс, а потім протягом якого терміну якийсь переможець оголошений? Чи там декілька етапів конкурсу?
І коли вже конкурс оголошений, і от, ну, візьмемо по-простому, сьогодні відбувся конкурс, колегіально прийняти рішення, хто є переможцем, хто краще зміг себе зарекомендувати, хто презентації краще зробив і переконати, що ми, вони краще будуть, колегіально приймається рішення про переможців конкурсу. На місячний час дається для того, щоб компанія проплатила ліцензійний збір. І якщо компанія проплатила, впродовж року зобов'язана розпочати мовлення.
А от скажіть, які перспективи загалом розвитку українського телерадіопростору ви бачите на найближчі роки?
Ну, я не можу сказати на найближчі роки, я можу сказати, що найближчим часом може відбуватися. У нас у Волинській області вже оголошено три конкурси. Це місто, навіть чотири міста. Це місто Луцьк для загальнонаціонального регіонального мовника, це Ратне, це також прикордоння з Білорусією пряме, це дуже добре. Ми покриємо ще ту частину півночі нашої області нашим українським сигналом. І ще один конкурс для місцевого в місті Луцьку і в місті Володимирі. Ну, з Володимиром не знаю чому, ну, немає претендентів на місто Володимир. Тому звертаюся до <laughs> потенційних, можливо, бажаючих, хто хоче взяти участь у конкурсі в місті Володимирі на радіочастоту. Звертайтеся, на сайті Національної ради є вся інформація про даний конкурс.
Дякую. Дякую, пані Лілія, за розмову.
Прошу.
Ми надіємося, що все-таки українське мовлення надалі залишиться досить таким стійким, правильним мовленням, якісним, правдивим. І це, напевно, найголовніше, що може бути для, взагалі для медіа.
Дякуємо. Слухаємо українське, дивимося українське, вболіваємо за Україну і перемоги нам всім.
Дякую. Дякую за розмову.
До побачення.
До побачення.
Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг еф ем.